Дорогі друзі, у нас дощик, і ми цьому дуже раді. Наші рослини дуже раді. Як хости розкинули свої листочки. Гортензія мужньо тримає суцвіття догори, деякі, правда, схилилися. Але ми її підв'язали, і буде все добре. Отакий вигляд у мене на сьогоднішній день із спальні. Скоро розцвітне, розквіте Ньюдаун троянда, а там квітує етюд і Шнеєвітхен. Дощик все радіє, грім погримує десь далеко. Хости дуже люблять отаку от небесну вологу. Піднялася астільба, квітують шалфеї, гуркотить. А з кухонного вікна красуня Сімпаті на порозі. Отакий вигляд із вікон нашого будинку на сад. Тож, дорогі друзі, на дворі дощик. І як ми залежимо від погоди, як залежить наш успіх в саду від погоди. Все радіє небесній волозі. Дякувати Богу, пройшов невеликий дощик. Цитрусовий садочок теж радіє. І ми радіємо разом з ними. Ось я підійшла до Симпаті, до нашої. <clears throat> Вона схилилася, гойдається на вітрі. Її грона суцвіть стали важчими, і вона схилилась.
Але це її нічим не, не псує. Отака красуня Симпаті. Дорогі друзі, давайте разом порадіємо літньому дощику.